Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. На сході російські війська тиснуть, протискають оборону Збройних сил України. Ворог рветься до Дніпропетровської області, до кордону ворог рветься до обласного центру Сума. У нас Сокирянщина, Чернівецька область готова до прийому російського спецназу і російських диверсантів. Готова до прийому і цілком серйозно, я говорю, цілком серйозно, з, з великим сумом. На Сокирянщині в лісах помічені дороги, помічені стежки. Мітять по-різному, мітять цифрами, ліплять скотчі, малюють різні знаки на деревах, саме на поворотах. Там, де повороти доріг, які ведуть до сіл, які ведуть до великих населених пунктів, до райцентра Сокиряни, до Новодністровська. Про це я відзнімав багато матеріалів. Ну а тепер починають мітити дороги. Нова фішка для прийому диверсантів, щоб російські диверсанти їхали вночі на підфарничках і акуратно приїжджали, не збиваючись з маршруту, і робили різню. Подивіться, будь ласка. Отак мітять дороги на Сокирянщині. Бачите? Ось така гарненька міточка. Почали мітити дороги на Сокирянщині, і це вже не перший сигнал від людей. Хтось на всіх дорогах на Сокирянщині малює оці чорні міточки. А ось дорога лісова. У мене питаннячко до голови облради Запронюка, до, гол... до голови облради Бойка, до начальника ОВА Запронюка. Сьогодні неділя, а я роблю об'їзд лісів Сокирянщини, пантруючи російських диверсантів. Я старий дід, без п'яти місяців шістдесят, хворий. Роблю те, що повинен робити. У мене питання до вас, очільники області, коли область буде професійно, фахово підготовлена до оборони? Фахово. Рух спротиву, який ви ніяк не можете запустити, да? Доти, дзоти, позиції снайперів, бази для партизанських загонів на випадок окупації, підпілля, коли? А саме головне, коли російських диверсантів проведуть через Придністров'я, хто їх буде зупиняти?